Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Хочу ж показати, яка ж тут краса. У нас зараз десь плюс, ой, плюс скажу, <laughs> мінус п'ять, а, туман. І ось таким інієм покрилися рослинки. Це вже вечір, о пів на п'яту. Я приїхала з роботи і... А тут така краса. <laughs> Хоча в хаті дуже холодно, світла немає з шостої тридцять ранку і ось досі немає світла. Ну, сподіваємось, що може на вечір увімкнуть. Ось, дивіться, яка, ну, просто не передати словами. Як же гарно. Вже, звичайно, ефект не той, тому що вечір. Яскравості такої не буде, але все одно ж хочу показати, наскільки це гарно, ось ці всі трави, наскільки вони красі-, красиві, коли іній. Ну, справді, в цьому році дуже красива зима, <laughs> але, але холодна. Туйки так гарно повкривалися. Зранку теж був іній, але не такий. А тут прям так холодно. Ну, у нас по прогнозу через два дні, навіть не через два дні, завтра, здається, буде вже в день плюс, ну і далі буде дощ, можливо, сніг, але більше бачу, що буде дощ, тому що плюсова температура. І ось так все гарно. Звичайно, камера не передасть того, що бачить око. Може, якщо гарна камера, то передасть, звичайно, але у мене такий простенький телефон, тому такого вау-ефекту немає. Ялівці ґрунтопокривні повністю прикрила сніжком. Ну, у нас сніжок невеличкий, там буквально до двох сантиметрів і все. Трошечки перед цими великими морозами прикрило трошки рослини. А там поле, зараз спробую вийти, показати, як гарно там на полі. Тут дереза. Ось наскільки гарно. Все біле.
Але сьогодні дуже холодно, у нас висока вологість. І ось ці мінус чотири, мінус п'ять відчуваються як мінус п'ятнадцять. У нас на вихідних було мінус п'ятнадцять. Мені здається, що не так відчувалося, як зараз. От бересклет який гарний. Барбарисик гарно вкрила. Все тако з одньо-, з одного боку. А ось ялинка, просто подивіться, це інверса. Вона просто біла, наче штучна. Дуже красиво, звичайно. Це просто вау. От з цієї сторони зелена, а з цієї така білюща. Клас. Ось така блакитна ялиночка. Насправді дуже холодно, я змерзла. На роботі замерзла, <laughs> вдома холодно. Але ж така краса, ну як це не познімати, правда ж? Грітися будемо влітку, коли буде плюс сорок п'ять. Ось це, ну, насправді, я приїхала додому, і це мені прямо підняло настрій. Ось ця вся краса, не дивлячись на те, що дуже холодно. О, а тут, дивіться, як гарно. Цей такий жовтий, жовто-зелений колір. Супер. І зараз ще, знаєте, що хочу показати? Трави. А, міскантус показала, а зараз покажу пенісету. Це Little Bunny. Подивіться, які їжачки гарні. Ну, зараз от на фоні рукавички. Клас. І це ж вже дуже багато китиць розтріпало вітром.
Це дійсно неймовірно красиво. А якось я зараз з цієї сторони пройдуся, бо воно ось з цієї сторони, з поля прям поробило все таким білим-білим. Замерзло, навіть говорити важко. І ще покажу ауреанана. І буду закінчувати відео, бо дуже змерзло, ну прям дуже змерзла. Туї гарно виглядають, звичайно. А це барбарис. Там ось десь трошечки є ще листочки, навіть збереглися. Гортензії у волоті. Бачите, я їх не обрізаю, як красиво зараз. <laughs> Наче знову заквітли. І троянди повністю білі стоять. Вони в минулому році листя скинули в кінці лютого, а в цьому році не знаю, як вони вийдуть з зими. Як бачите, снігу у нас, ну, геть, трошечки-трошечки. А ще ж хотіла подивитися ось цей барбарис. Ну, тут не так. Тут затишок у мене, і ось тут уже інію такого немає. Все дуже-дуже гарне. Дякую всім за перегляд. До нових відео.